Шедеврами його архітекторського таланту сповнений Париж, слідами новаторської думки – Рим. Архітектор Жак Жермен Суфло вважається основоположником французького класицизму. Митець навчався у Римі, подорожував Малою Азією. Практичну діяльність почав на своїй батьківщині у Ліоні, де за його проектами було споруджено готель, біржу та багато інших будівель. Але тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року зодчий назавжди переїхав до Парижа. Тут він створив свій беззаперечний шедевр – церкву Святої Женев'єви, головний храм міста, який тисяча сімсот дев'яносто першого року було перетворено на пантеон видатних діячів французької історії та культури. Неодноразово Суфло виступав і в ролі реставратора. Саме він проводив і головні реставраційні роботи в соборі Нотр-Дам. Людина зростає, коли росте її мета.
Яскравий представник мистецтва двадцятого століття Володимир Баляс залишив нам надзвичайно плідну творчу спадщину. Це понад чотириста шедеврів українського і світового образотворчого мистецтва. Баляс вважався незрівнянним майстром плакату. Сміливим та чітким рисунком, шляхетним і незвичайно гармонізованим колоритом він досягав небувалих ефектів. Виняткове місце художник зайняв у станковій та артистичній графіці. Запам'ятався і як автор мозаїк «Княгиня Ольга», «Князь Володимир», «Козак Мамай». Крім того, Володимир Баляс є винахідником своєрідного декоративного засобу – паперової скульптури. Техніка скляних мозаїк – це також власний винахід майстра. Сьогодні з творчістю художника можна ознайомитися в музеях Рогатина, Львова, Києва. Великий талант, вносячи частину самого себе у своє творіння, створює цим новий стиль.
Одним з найвизначніших здобутків сучасної української прози став роман Григорія Тютюнника «Вир».
Але цей твір не приніс авторові за життя нічого, крім шквалу гострої критики. Визнання прийшло пізніше. За роман «Вир» Григорій Тютюнник був посмертно удостоєний Шевченківської премії, і вже посмертно було надруковано збірку його поезії воєнного часу «Журавлині ключі». Життєвий шлях письменника доволі типовий для буремного двадцятого століття. Навчання у Харківському університеті перервала війна. У мирний час працював співробітником львівського журналу «Жовтень». Збірка оповідань «Зоряні межі», повісті. Кожний новий твір Григорія Тютюнника ставав справжньою подією в літературному житті країни. Мистецтво – витвір таланту, почуття і правди.
Його шлях – це, безумовно, шлях праведника. Схиархімандрит Зосима Сокур жив у непростий час. Повоєнна розруха, атеїстичні гоніння. Але ніщо не могло зломити його віри. Більш як чверть століття пастирського служіння батюшки минуло на Донбасі. З іменем отця Зосими багато в чому пов'язане духовне відродження цього регіону. За його безпосередньої участі було збудовано близько десяти храмів, засновано два монастирі. Останні роки життя старець Зосима прожив у Свято-Миколаївській обителі села Нікольське. Монастир став місцем паломництва багатьох прочан. До отця Зосими звідусіль приїжджали люди, щоб отримати духовну пораду, настанову, молитовну підтримку. Будучи тяжко хворим, батюшка за всіх молився, зцілював душі і тіла людей. У Господа немає поняття про людину як про номер. Для нього немає нічого дорожчого за живу людську душу.